Між Ніко і ЦСКА. Ніка здобула перемогу з рахунком шість чотири. І один із героїв матчу, який оформив голи і дві гольові дії в цьому матчі, Обелець Дмитро. Як ваш настрій після матчу? От перше питання, яке хочу задати.
Це чудово і така перемога вольова. Програвали два нуль, потім чотири два та зуміли перемогти. Дуже радий.
Що не вдалося в першому таймі? Ви, от, бачу, якась була така напруга, у вас було п'ять фолів, ви ледве там не зробили шостий фол, який міг привести до штрафного удару. Звідки отакий певний нерв був у вашої команди? Що не пішло в першому таймі? От таке питання.
Ну, мені здається, тому що ми почали грати в гру суперника, а не в свою гру. А в другому таймі ми почали грати в свою гру, та суперник почав трошки оступатись, та ми забили свої м'ячі, які повинні були забити в першому таймі.
А от які враження от у вашої команди після цього матчу? Ваші ніхто не обіграв, навіть ніхто не змів о, нічю навіть зіграти з вами. П'ять матчів, п'ять перемог. От як йти в такому ранзі? Не, немає такого певного, е, так сказати, стресу, чи як це назвати, е, тягаря, так сказати, що от хтось може вас обіграти?
Та ну, насамперед ну, ми всі турніри граємо з такою відповідальністю, тому що перед нами стоїть задача тільки перше місце. І ми всі турніри, які грали, перемагали. І в цьому турнірі стає така ж задача перемогти. Тому я думаю, що ми, скоріш за все, виграємо цей турнір. Я ну, сподіваюся на це.
Ну і наостанок, може, побажаю щось своїм фанатам, фанатам, які дивляться наш чемпіонат. Новий рік незабаром. Ви вже собі подарок зробили у вигляді п'ять перемог в цьому чемпіонаті на даний момент. Що побажаєш глядачам?
Бажаю, щоб всі вболівали за еф ка Ніку та всіх зі святом. Дякую.
Все, з нами був Обелець Дмитро, гравець, який оформив гол і дві гольові передачі в матчі проти ЦСКА.